Ой, ой.
Що сталося?
Як що? Навіщо конкурс було називати? Здоровенькі були. От ми й були. Здоровенькі.
То що ж таке з вами сталося?
Та нічого, трішки посперечались. Назву команди вибирали.
За традицією, команда КВК зібралась, щоб придумати назву. Це надзвичайно відповідальна справа, адже як назвеш корабель, так він і попливе. Але для оформлення назви встигли надрукувати тільки кілька букв. В школі, як завжди, закінчився картридж. Вася! Він фанат серіалу «Пірати Карибського моря».
Давайте назвемо Шрам. Це мужньо і по-чоловічому, і це лякає суперників.
Вася, який шрам? Тут же більше дівчат. Ага, і вони сама мужність.
Христя, бідна дівчинка з багатодітної сім'ї.
А давайте назвемо марш.
Тобі що, вже Мендельсон в голові?
Суперечка заходила все далі і далі. Та їм пощастило, адже до нас завітала відома телеведуча Катерина Осика.
Ей! Дівчата, ви такі класні та неповторні. Назва може бути тільки одна, і це шарм.
Ага, і гімном нашим буде шарманка, Баско.
Хто ця самозванка? Заберіть її бігом.
Ми вітаємо всіх, за вікном вже тане останній сніг. Ми зібрались тут і принесли сміх. Починаємо жартувати всі. Ми це любимо, ми красунчики і красунечки, з нами тутечки. Божевільні, веселі, кмітливі ми. Врятуймо світ від нудьги і крикнемо на луги, як я хочу сильно жартувати, як я хочу сильно танцювати, як я хочу сильно заспівати, і я не можу вже терпіти.
Зачекайте, зачекайте. А зараз я візьму інтерв'ю в учасників команди. Що ви думаєте про своїх вчителів?
Тільки наш учитель географії так розповідає про інші країни, що хочеться жити тільки в Україні. Тільки наш учитель фізики так навчить користуватися правилом свердлика, що потім все життя будеш без проблем відкривати штопором пляшки.
Тільки наш учитель захисту вітчизни навчить правильно підбирати підбори і сумочки під протигаз і ЗЗК.
А зараз світське життя крокує далі.
А зараз інтелектуальний двобій.
У правому кутку рингу Петя Шифер. У лівому кутку рингу Вася Цегла. Учасники до бою.
У школах Путильського району свято шанують традиції. Якщо там раніше їх не було, то їх там і зараз немає.
Після серії фільмів про Гаррі Поттера у школах учителі стали обережніше поводитись до маленьких хлопчиків у круглих окулярах.
Уйо. Заткніться, сіли всі на місця та закрили свої засвинені роти. Так зазвичай у нас починається урок етики і естетики.
Живий Вась?
Ні.
Корову виграв Петя Шифер!
Кримінальна хроніка.
Ей, звідки в тебе гроші на новий прикид? Схема проста. Отримала двійку, отримала ременем, зняла побої, виграла суд. Ей, га?
Люблю співати і танцювати, крутитись танці і кайфувати. А якщо ти хочеш подружити зі мною, то ні в якому разі не здавайся зіркою. Бажаю всім вам ми перемоги, переможеш смішніший, не робіть тривоги. А хто є ліпший, по оцінкам кращий, побачить всі тут, фінал покаже.
Інформативності стіні ВКонтакті.
Включив.
45-30, так.
Вище, краще, смішніше, вище підборіддя. Краще присідайте, смішніше відповідайте. Саме так говорять лор, хірург та психіатр, коли проводять огляд у нашій школі. Тому ми не могли оминути увагою таку гостру тему.
Доброго дня, дорогі телеглядачі!
В ефірі інформаційний випуск новин і ваші улюблені ведучі та Пимплик Нестор.
Пазенюк Євдокія Сьогоднішній випуск присвячений темі здоров'я та всьому, що з ним пов'язано.
І для початку короткі новини.
Онуки лікаря вже тиждень не можуть прочитати його заповіт.
Хитрі та підступні лікарі спочатку питаються, де болить, а потім тиснуть туди.
У хірургів багато ворогів на цьому світі, а на тому ще більше.
З міркувань медичної етики діагноз «помер» пацієнтові був замінений на «надалі лікування не потребує».
Якщо ваші зуби здаються вам недостатньо білими, станьте перед дзеркалом та натріть лице вугіллям.
Запис в медичній картці. Психічних захворювань немає. Просто дурак.
І для вас підготував репортаж наш шкільний кореспондент Федір Василюк. Зустрічайте!
Студія, студія! Доброго дня всім тим, хто нас дивиться. Сьогодні в мене репортаж про нашу школу. Ось саме зараз я знаходжуся в медкабінеті. Тут лікар розглядає кардіограму однієї вчительки. Дивимось.
Так. Так. Угу. Оу. Прошу пані, скільки вам років?
Та скоро 70 буде.
Ні, не буде.
Один з випадків під час карантину.
Лікарю, лікарю, скажіть, у мене грип.
Так.
Свиней!
Так. Бо тільки свиня може викликати швидку о 4-й годині ранку з температурою 36,7.
Як правило, учні нашої школи не є дивними, але раз у рік до нас приходить психіатр.
Ой, а хто це у нас? Черепашка? Павучок?
Ні, вуйку, просто того. Ой, висоти боюсь, ну ви розумієте.
А зараз один з випадків у спортзалі.
Я пам'ятаю свій рідний спортзал, де з фізруком я м'ячі ганяв, бо хочу схуднути. Воу-воу, хотіла схуднути. Я пам'ятаю свій рідний ровер, з якого впав я і коліна подер, бо шість кругів ганяв. Воу-воу, бо шість кругів ганяв.
Хлопці, швидку, бігом!
Може, в реанімацію?
Ні.
А може, травматологію?
Ні, сказано морг, значить морг.
Ну, я ще не вмерла.
А ми ще й не дійшли.
Ось і все на сьогодні. А зараз я передаю слово своїм колегам. Студія.
А тепер рубрика від нашого спонсора таблеток Похудін.
Доброго дня, я Марія Худонога, і це рубрика «Харчуємося правильно». Раціональне харчування – важлива складова здорового способу життя. Не треба довго вибирати собі дієту. Просто їжте побільше гречки. Я саме так і роблю. А зараз про це вам заспіває гурт «Веселі печенюшки». Зустрічайте!
Гречка, гречка моя, гречка, гречка моя, ми навіки сім'я. За здорове життя, за здорове життя, подумаю я. Гречка, гречка моя, гречка, гречка моя, подумаю я. За здоровий обід, гречку з'їм на обід, забуду про хліб.
Всі наші дівчата за здоровий спосіб життя двома руками. Вони давно сказали холодильнику «ні». Вони не піддаються його спокусам та не їдять після 6-ї години. Але після 7-ї їм уже можна.
Як ніби світ зійшовся на нім клином, забудь ти про нього, це лише холодильник. Не йди ти до нього, не вставай по ночам, дай спокій йому та своїм ти очам. Великі ковбаси, смачні помідори, десерту шматочок, ну а потім забори! Дарма його взяла, дарма його купила, тепер же я похожа на страшного крокодила. Дарма його взяла, дарма його купила, тепер же я похожа на страшного крокодила. О, є.
І на цьому наш випуск завершено.
КВК – це гра, що єднає всіх. КВК для нас, КВК – це сміх! КВК, тут зібрались ми, КВК, посміялись ми, КВК. Давайте разом хлопать нам, не забувайте, це для вас. КВК продовжує життя, КВК, знає дітвора, КВК. Давайте дальше він смішить, він нам покаже, як нам КВК ми вітаємо вас, ви не забувайте нас. До нових зустрічей, па-па. КВК ми вітаємо вас, ви не забувайте нас. До нових зустрічей, па-па.
Здоровий спосіб життя. Вони хочуть мати і